Протягом доби рятувальники тричі залучались для обстеження територій населених пунктів, які були обстріляні ворогом. Близько 7 ранку надзвичайники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини провели перевірку околиць селища Великий Бурлук, де виявили сліди від влучань ворожих засобів повітряного враження. Пошкоджень інфраструктури чи людських помешкань не виявлено. Постраждалих також немає. Обстріл даного населеного пункту відбувся напередодні. О 16-й бійці 63-го державного пожежно-рятувального посту із селища Козача Лопань виїхали на обстеження території свого селища, котре щойно було вражене з ворожої артилерії. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу на вході у приватний будинок, а також його стіни, вікна та дах. Рятувальники перекрили вентиль на газовій трубі, щоб припинити витік газу та запобігти пожежі. Постраждалих не виявлено. Вже 24 грудня о 5 ранку вогнеборці 12-ї частини ДСНС Великого Бурлука залучались до обстеження села Підсереднє, яке також піддалось ворожому обстрілу. Вони виявили значні пошкодження будинків та споруд на території шести приватних домоволодінь, а також двох постраждалих людей, які отримали осколкові поранення. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 одиниць вибухонебезпечних предметів.